Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім. е, Давайте саме головного. Постараюсь кожен день, тиждень підряд виставляти відосики. Якісь хвилин на три, чотири, п'ять, може довше. Ну, будемо дивитися. Постараюсь більше вам знімати, постараюсь, хочу більше, більше, більше всього на YouTube будь. Люди просять, люди розказують. За мишей я розповім. Розповім, як я з ними борюся. І ще за щось там питали мене. Ладно, розповім в наступному відео. Зараз именно е, свиноматка впала на ноги. У мене було таке. Е... А коли в мене було? Весною, по-моєму. Чи осінь? Осінню. Осінню. Ну, під кінець літа було. Свиноматка другий раз опороситься должна. І впала, ну, не встає, еле піднімаю за хвоста, болить, падає. Капець, що робить? Я кормив її з самою дертю, пшениця, ячмінь, е, кукуруза, чи навіть пшениця, кукуруза. Почав давати даже стартовий їй корм. Да, даже стартовий я їй корм почав давати. І е, колоть уколи катазол. Це було тоді. Зараз у мене є теж скоро пороситься, ну, днів через двадцять-тридцять, ну, десь отак. Та ні, днів через, ну, до двадцяти-тридцяти. Скоро пороситься, у мене є дві свинки. Дюрок, кстати, той раз дюрок у- тоді ослабла так, і цей раз щось дюрок. І здорові, я зараз вам їх покажу. І я вирішив їм проколоть укольчиків катазол е, по десять кубиків. Тоді помогло. Тоді помогло, вона вигодувала, мабуть, дванадцять, по-моєму, поросят. Вигодувала, і все хорошо, он спарована, ні на м'ясо, нікуди не пішла, знову приведе потомство, як все хорошо. Тобто, ну, зараз я зніму вам свинок тих двох, бо знову починає одна лежать. Ну, я почав давати Б М В Д знову фініш. Бо я, ну, середину, я начало почав годувати місяць і кінець місяць е, Б М В Д. Середину я без, ну, без Б М В Д кормлю свиней. Я так кормлю. Неправильно. Для різних, кому правильно, кому ні, у мене таке кормлення. Просто щоб людина знала, падає, що робить. Чи бачить вже, що свина, свиня, свиноматка ось скоро, скоро пороситься, вона впала. Просто якщо лежача буде свиня, ви пойміть, ну, треба вовремя все робити, то що буде біда, вона перестане взагалі їсти. У мене, кстати, да, та теж перестала їй із ложки кормив, там мішав, і предстарт даже давав гранульований корм, там мішав. Були проблеми, ну, просто пізно вже спохватився. Тобто я зараз, щоб і вам розказати, і сам починаю, що бачу, якщо, ну, хуже є, ну, ослаблює свиня, зразу проколоть, погодувати, все, все хорошо. І, ну, щоб біди не наробили, і щоб ні мене, ні вас у мінус не привело. Ось, друзі, така в мене свинка породи. Опа, дюрок.
О, бачите, лежить вона. Вона встає, ходить, все хорошо. Ну, бачу, що вона трошки ослаблює. Я лучше проколю і, думаю, буде все хорошо. І ось ще одна така теж. Ну, ця теж і кормлю. М, фініш даю, вона почала вже вовремя, я її побачив, так почав годувати, то вже бігає, все. Було дуже важкувато. Я по одному колові вколов, ну, зараз, ну, три ще б вколю, тобто, ну, три дня підряд. Все. Кстати, ви помните, у мене там кнопка була, перегнав її ось сюди зробив каналізацію. То що скоро пороси. Кнопочка. Ну, це, понімаєте, друзі, це саме менше там свинка було, яких я там продавав, може хтось у мене купляв там з підписчиків. Я поганих не продаю собі, хоча в мене росте, бачите, трошки шерсть, ну, така. Ну, просто, щоб ви понімали, що я поганих, ну, або я скажу людині, або возьмемо там за пів ціни, або взагалі хороші скидки, або просто собі оставлю. У мене вони ростимуть. Старт он їсть, водичка в кориці, підросте, буде місце, де її оставить, чи переселить, буде все хорошо. Підросте, да, кнопа? Манюня? Ну, ростиме, воно через п'ять місяців буде сто п'ятдесят по-любому. Це провірено. Ще якщо само. У мене такі маленькі оставляв я з великими, ну з більшими набагато, то вони трошки відставали. А іменно, якщо само буде і кушатиме все хорошо, то сто п'ятдесят через п'ять місяців железно. Таке лікарствечко. Підігрів зараз його. Зараз буду набирати і йти колоть. Засніму, як я колю. Конечно, шприцами обикновенними. Ну, важкувато, я не знаю. Посовітуйте, може хтось там за цей м, якісь пістолети хороші, де купить. Бо давно хотів уже, а щось все за цей, треба пістолет купити. Просто хороший, щоб провірений, щоб отакий тюбік, чи як воно там, щоб і желізо малим поросятам. Ну, щоб хороший було, просто хто брав, що до чого, напишіть. Щоб хороший, провірений пістолет. Просто брати чепуху якусь, ну, не хочеться переводити. Так, друзі, зараз побачите мої мучення. Мучення свині. Звісно, о, ну подожди, щось там телефон погано зафіксував. О, вроде би трошки лучше. О. Конечно, оці породи дюрок, вони як собаки, бешені. Я їх аж спокійно, спокійно, хороша. Рижулечка, рижулька, рижулька. Це, друзі, треш конкретний з цими свиньми, блін. Хороша, хороша, хороша. Хороша. Хороша, хороша, йди. Хороша. Хороша, хороша, хороша. Хоро... Хороша, успокойся, успокойся. Успокойся. Просто я вчора їм колов, і вони тепер оце больно ж, знаєш. Що. Успокойся, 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 успокойся.
Спокойся, спокойся, спокойся. Все хорошо, спокойся. Та не роби ж собі ще больніше. Хороша, хороша, хороша. Я щас быстренько, чого ти? Все хорошо, все хороше. Я, друзі, зразу голку штремкаю, то що і шприцом. Хороша, хороша, хороша. Все, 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 я йду, я йду, все. Все, все, моя хороша, рижулечка. Все, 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 все хорошо. Блін, оце, друзі, дуже погано. Вона тоді для тебе стає як врагом. І оце тоді погано підпускає під час опоросу, під, під час всього. Просто оце, бачите, встала, все хорошо. Ну, проблем немає. Ну, ще деньок, завтра може вколю. Просто воно вітамінчики, воно не помішається точно їм. А, я думаю, ще лучше. Просто, ну, то ослабла. І за цього, що може не хватало вітамінів, воно ще зима. Як отам весною вже, то там даси там травички, їм вітаміни, все цього хватає. Так що то таке? Думаю, вже другу свиню я знімати не буду, як. Видно ж мене, я думаю, як буду колоть. Оце теж капець. А може засніму. Давайте, може, засніму. Так там теж бешена така буде. <laughs> Подивитись, скажете, ну я в баню цих свиней. Та ні, просто, друзі, їх же багато. Як, ну, блін, було б якби не багато, кожну погладив. Я так, блін, управився, роботи цей. Кожну не вспінеш погладить, кожну не вспінеш, да, кнопа? Не ламай нічого, кнопка. Кожну не вспінеш погладить, а як до них підходить, ну, уколи ще, ну, больно. Ви представляєте, я лю- свинки, з- свині зробив больно. Як я для неї? Я для неї враг, виходить, вже. Рижулечка, успокойся, хорошенька, хорошенька, рижулька. Так що ото таке, друзі. Є якісь запитання, пишіть в коментарях. Відповім, відповім у відео, може відповім, кому срочно надо. Зразу відповім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім буду розказувати, все буде більше. Буду старатися більше розширено все знімати. Головне, щоб підписчики росли, просмотри були. Це буде хорошо. Друзі. Всім пока.